Вітаю, з вами Шалений Макс, і сьогодні ми поговоримо про українські фільми, які вийшли в 24-му році. Тож не гаємо часу та починаємо.
I gotta send you back to school.
Цього достатньо, щоб визнати мене осудним?
Конотопська відьма. Історія про Олену, колишню відьму, яка після втрати коханого через російське вторгнення повертає свої сили, щоб жорстко помститися ворогам. Редакція. Юра, співробітник краєзнавчого музею, вирушає у подорож Херсонщину. Під час своїх пошуків він стає свідком навмисного підпалу, але спроба надати справі розголосу відкриває перед ним абсурдний світ фейкових новин та корупційних схем. Буча торкається болючої теми подій, що відбулися у Київщині на початку вторгнення. Ти мене любиш? Історія Кіри, яка вчиться у акторському училищі, закохується та мріє зніматися в кіно, але її плани змінюються після розлучення батьків та розпад СРСР, змушуючи шукати стабільність та любов. Лишайся онлайн. На початку вторгнення дівчина Катя знаходить ноутбук. Переховуючись від обстрілів, вона намагається знайти власника. Натомість за допомогою підказок зв'язується з сином власника Савою, який загубився під час евакуації з Бучі. Попри небезпеку, дівчина має твердий намір повернути хлопця до батьків. Цензорка. Історія Лесі, яка народила первістка у в'язниці і має відбувати покарання. Та Олени, самотньої цензорки, якій все важче залишатися осторонь. Назавжди назавжди. Історія про бурхливі 90-ті. Головна героїня Таня, яка переходить до нової школи, де закохується одразу у двох хлопців та опиняється у центрі заплутаного любовного трикутника. Чи можна у світі юнацького максималізму не загубитися у хаосі суперечливих стосунків? Будинок «Слово». Харків. 1920 рік. Радянська влада збудувала будинок, в якому зібрала найкращих українських літераторів, щоб змусити працювати на систему. Будинок отримав назву «Слово». Для більшості він став страшною пасткою, бо 40 з 60 квартир закатували, розстріляли та відправили у заслання. Божевільні. Андрій Довженко-Рокер у 1970 році потрапляє до психіатричної лікарні та розуміє, що більшість її пацієнтів є політв'язнями, яким приписали вигаданий діагноз – млявоплинна шизофренія. Перед героєм постає вибір – співпрацювати з органами та повернутися до сім'ї чи розкрити світові правду про радянську каральну психіатрію та закатованих нею людей. Киснева станція. Режисер для створення стрічки надихнувся біографією провідника кримсько-татарського національного руху та політв'язня Мустафи Джемілєва. Інший Франко. Фільм розповідає історію Петра Івановича Франка. Життя не менш видатної людини, ніж у батька, на мою думку. Дякую авторам за цікаву постать. А ось реалізація фільму, як на мене, вийшла вкрай невдала.
Відблиск. Цивільний хірург, який відправився в зону АТО та потрапив у полон, повертається додому. Чи зможе герой фільму відновити стосунки з донькою, щоб знайти сенс життя після жахів минулого? Я і Фелікс. Історія з 90-х про двох чоловіків. Перший – це Тимофей, підліток, що живе у світі мами та бабусі, а батька майже не бачить. Однак все змінюється після появи бабусиного бойфренда Фелікса, який є ветераном афганської війни. Уроки толерантності. Сім'я Найдуків на деякий час приймає у себе представника ЛГБТ-спільноти за гарну винагороду. Але гей Василь виявляється зовсім не таким, як вони собі уявляли. Сірі бджоли. У центрі сюжету пенсіонери Сергій і Пашка, які проживають в сірій зоні АТО. Один вважає себе українцем, а інший вечорами випиває з хлопцями із ДНР. Однак, попри різницю у поглядах, чоловіки лишаються друзями як ніколи і не зрадять один одного. Як там Катя? Анна – лікарка швидкої допомоги та матір 12-річної Каті. Передусім вона мріє подарувати доньці краще життя. Тому, коли дорогою до школи Катю збиває мажорка та ситуацію пропонують швиденько залагодити за гроші, вона вирішує боротися до кінця. У суспільстві, що, здається, немає жодних моральних орієнтирів, добитися справедливості виявляється дуже непросто. Я вважаю, що фільм є відображенням нашого життя.